Я дякую Богу за ніч і за день, за кожну прожиту хвилину, за наших героїв, за мужніх людей, які бережуть Україну. Слава Україні!
Ні танком, ні градом вас не залякати, всім тим, що життя не шкодують віддати. Низький вам уклін і велика подяка.
Зі святом, воїни, ми вас вітаємо, щиро бажаємо Україну любити, щиро бажаємо з Богом долати всі негаразди, свою волю нікому не дати украсти.
Коли закінчиться війна, я хочу тата обійняти, сказати сонячні слова і повести його до хати.
З Днем захисників і захисниць! Вітаю, Україно, вставай, борися до кінця за мирне, світле, чисте небо та вільне, краще майбуття.
Вірю, буде твоя перемога та майбутнє щасливе життя. В Україну вірю та в Бога і чекаю на тебе щодня. З Днем захисників України!
Не забуваймо тих героїв, котрі пішли у небеса, тих, що рятують Україну ціною власного життя.
Я не знаю твого імені, я звертаюсь до тебе, захиснику України. Уклін тобі за твій подвиг, дякую, що живий.
Героям країни, героям світу, захисникам і захисницям України, що мужньо боронять нас від супостата.